Українським безхатченкам і цієї зими доведеться непросто. Метеорологи прогнозують періоди різких похолодань, подібні до минулої зими. Отже, пункти обігріву, теплий одяг та гаряча їжа знову стануть життєво необхідними. Співробітники фонду «Соціальне партнерство» лише у Києві щодня роздають обід понад 800 особам. Прогнозують, узимку ця цифра перевищить 1000.
Уже сейчас мы видим по нашей тенденции, что количество бездомных даже летом увеличивалось. И это были новые люди, это не те, кто уже 2-3 года на улице, это те люди, которые появляются со временем, которых заставляет жизнь выезжать из пригорода, даже имея там какой-то угол, ехать в город.
Вже зараз за нашими тенденціями бачимо, що кількість безпритульних навіть улітку збільшувалася. Це були нові люди, не ті, хто вже 2-3 роки на вулиці, а ті, кого життя змушує виїжджати з передмість, навіть маючи там який-небудь куточок, їхати до міста.
У стаціонарному центрі «Стефанія» відвідувачі можуть пообідати гарячим супом. На виїзд патруль готує плов із тушкованим м'ясом та чай.
Что летом, что зимой у нас мясные бульоны не выбывает, нам завозят кости, плюс мы их отбираем.
Ми готуємо м'ясні бульйони і влітку, і взимку. Нам завозять кістки, з яких ми зрізаємо м'ясо, плюс заводський фарш.
Мясо постоянно присутствует. Плюс завозной фарш, мы делаем котлеты.
З цього робимо котлети.
49-річний Юрій опинився на вулиці близько 2 років тому. Торік зимував у будинку соціального піклування. Планує знову туди повернутися. Каже, у столиці вижити легше, ніж в інших містах. Їжу, взуття та навіть більш-менш пристойний одяг можна знайти і на смітнику, як, наприклад, цю кофту.
И дали какую-то куртку, я вот тоже поставил. Ну, ночью очень холодно, это самое, очень холодно. У меня там кофта есть,
Вночі дуже холодно, у мене одна кофта є у наплічнику, але я і в ній мерзну.
я кофта замерзаю. А сегодня даже это самое, даже вот
А сьогодні вдягнув одну, другу і все одно замерз.
надел и кофту, и это, так и все равно замерз.
Зняв лише недавно, бо не міг ніяк зігрітися.
Даже еще недавно кофту снял, потому что не мог никак согреться.
Торік узимку у найбільших містах України діяли мобільні пункти обігріву. Втім, від лютих морозів загинули понад 60 осіб. Багато хто з них мешкав на вулиці.